Привіт, панове трейдери та інвестори. Інформаційно-аналітична служба з вами System.GURU.Markets. Починаємо зі зведених даних про компанію. Трохи далі ми розглянемо кожен параметр докладніше. Якщо вам цікаво, ви можете призупинити відео. Можна детально розглянути кожен показник досліджуваної компанії. Ми розглянемо поточні показники компанії Morgan Stanley, тикер MS. Цей огляд створено з використанням поточних даних станом на 14 квітня 2025 року. За класифікацією GURU.Markets корпорація Morgan Stanley належить до підкатегорії Bank Broker. В аналізі беруть участь 14 компаній, це більш-менш репрезентативно. Шукайте таблицю замовлень у кінці цього відео. Загальний результат для компанії – 3 з 10 балів. Середній результат за підкатегорією – 1,9 бала. Якщо дивитися широко, то в межах усього ринку в цілому. Можна побачити, що середній результат по ринку в цілому становить 1,9 бали. Проти оцінки 3 бали Morgan Stanley. Порівняння динаміки курсу акцій компанії Morgan Stanley і компанії підкатегорії. Ми побачимо, що через 12 місяців акції Morgan Stanley показали зміну на 18%. Проти зміни ціни в підкатегорії 17,4 ВІЦ. Це точно нічого не означає, але ви повинні мати цей факт на увазі. Ринкова капіталізація компанії Morgan Stanley оцінюється в 174,42 мільярда доларів. З капіталізацією підкатегорії 627 мільярдів доларів. Morgan Stanley припадає на частку 27,831%, це один з лідерів у підкатегорії. Балансова капіталізація компанії оцінюється в 97,8 мільярда доларів. З капіталізацією підкатегорії 348 мільярдів доларів. Morgan Stanley припадає на частку 27,877 віц. Провівши порівняння зайнятих часток ринкової та балансової капіталізації, бачимо наступне.
Зайнята частка Morgan Stanley у підкатегорії при оцінці ринкової вартості становить 27,831 віц. Капіталізація балансу становить 27,877 віц. Це на 0% більше частки фондової капіталізації. Оцінка частки підприємства на ринку та балансова вартість підкатегорії «Добро» 1 бал. Фінансові зобов'язання організації становлять 291,307 мільярда доларів. Борг до балансової вартості становить 300,1% власного капіталу. Результат за рівнем фінансових зобов'язань підприємства дуже поганий – мінус 2 бали. Співвідношення ринкової вартості компанії до її прибутку становить 12,7. Середній показник підкатегорії 13,6 на 7% нижчий, ніж середній показник підкатегорії. Оцінка ринкової ціни підприємства на показники прибутку в порівнянні з підприємствами підкатегорії «Добре» 1 бал. Прибуток за останні 12 місяців склав 13 694 мільйон доларів. Майбутній прибуток за наступні 12 місяців орієнтовно очікується на рівні 14 871 мільйона доларів. Це на 8,6% більше, ніж зараз. Оцінка прогнозованих майбутніх показників прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Співвідношення ціни компанії до доходу становить 1,6. Середній показник у підкатегорії становить 1,7, що на 6% нижче, ніж у підкатегорії. Оцінка ринкової ціни підприємства до його доходу в порівнянні з показниками в підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Дохід за останні 12 місяців склав 106 410 мільйонів доларів. Прогнозований дохід за наступні 12 місяців орієнтовно становитиме 115 550 мільйонів доларів США, що на 9% більше, ніж зараз. Оцінка очікуваних майбутніх показників продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Рентабельність продажів становить 12,9% при середньому показнику для підкатегорії 12,3%. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 0,6%. Оцінка рентабельності продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Частка підприємства за чисельністю персоналу в підкатегорії становить 23,833%.
Що на 17% менше частки ринкової капіталізації. Цей факт свідчить про незбалансованість поточної курсової вартості компанії Morgan Stanley, ймовірно, до переоцінки. Розмір капіталу на кожного працівника організації становить 2180 тис дол. А за підкатегорією 1867 тис дол. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 16,8%. Оцінка розміру капіталу підприємства на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії допустимий 0 балів. Сума прибутку на одного працюючого становить 171,1 тисячі доларів. При середньому в підкатегорії 136,8 тисячі доларів. А різниця між середнім по підкатегорії та показниками компанії становить 25%. Оцінка прибутку на одного працівника в порівнянні з показниками підприємств підкатегорії добре 0,5 бала. Дохід на одного працівника компанії становить 1330 тис дол. У підкатегорії 1111 тис дол. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 20%. Оцінка виручки на кожного працівника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії добре 0,5 бала. Обсяг коротких угод відповідає 1,2%, при середньому по підкатегорії 1,4%. Це індикатор можливого короткострокового ризику. Індикатор RSI 14 показує рівень 43% для компанії Morgan Stanley. У підкатегорії цей рівень становить 43%. В середньому цінні папери підкатегорії оцінюються приблизно так само, як і акції Morgan Stanley. Поточна ціна акцій компанії становить приблизно 108 доларів. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить близько 129 доларів США. Різниця між фактичною оцінкою та консенсус-прогнозом становить приблизно 20%. Дивимося таблицю замовлень, вона вам доступна, посилання на неї є в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить абсолютно всі рішення, прийняті в даному сезоні інформаційною системою оцінки запасів GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний і відкритий, посилання у закріпленому коментарі.
На основі аналізу компанії Morgan Stanley інформаційно-довідкова система GURU.Markets було прийнято таке рішення. Не відкривайте торгівлю, оскільки це відео є оглядом. Щиро дякую всім за перегляд цього відео та використання інформаційно-довідкової системи GURU.Markets. Ви всі справді найкраща аудиторія у всьому світі.